Всім привіт, друзі! Так, розказую, що будемо робити. Є у нас в роботі отака дев'яточка. Проблема у неї в чому? Дуже проста. Пробило прокладку ГБЦ. Яка історія? Дзвінок: "Богдан, добрий день. Щось у мене антифриз випирає". Я її тільки що загнав, як бачимо, у нас тут трошки димок є. Прокладка пробита, антифриз вигнало. Тому потрібно вскривати ГБЦ. По ГБЦ ще не знаю, що будемо робити. Ну, як завжди, профілактичні роботи так обов'язково. Такий має вид. Покажу вам салон. Сьогодні сів, трошки подофігел. <laughs> Отак людина виглядає. Розборочка тут трошки чи зборочка. Не знаю, яка історія. Ну, трошки я подфонарів. Ну, тим не більше, вона завелась, все чудово. Значить, по діагностиці ДМРВ у нас живе, хоча ще рідне. Пропуски в первому циліндрі і ошибка по датчику детонації. Бачу, катушечка новенька стоїть, мабуть, і провода нові, і свічки. Ось така історія. Все, погнали працювати. Зборочка наша, друзі, рухається. Як вам колір мастила? По-моєму, це похоже на молочний шоколад, так? Так, тут у нас ось так. Значить, що я побачив? Значить, викрутив свічки. Бачу, перша свічка відрізняється по кольору. Тобто перший циліндр, скоріш за всього, у нас і пішов антифриз. Тут також в першому циліндрі там видно, що він чистий, вам не видно. І що ще видно у нас? Ось перша форсуночка, бачите, вся мокра. Тому 100% перший циліндр попадав антифриз. Погнали розбирати. І так, друзі, показую тепер вам своє кіно. Так як я і казав, перший циліндр у нас пішов антифриз. Моя діагностика підтвердила. Що ми бачимо? Масложора нема, все хорошо. Даже хонінговка є в циліндрі, вам на камеру погано видно, але вона є там. Бачите, вимило, все чудово. Дивіться, забитий канал насмерть. Якість антифризу. Бачите? По прокладці. Ось наш виновник торжества. Болти ГБЦ відкрутились дуже тяжко, походу я в неї був перший. Що по головці нашій? Головка наша виглядає ось так. Підварювати будемо ось це місце 100%. Перший циліндр тут воно і пробило. Згнило і пішов антифриз. Тут також болюче місце їхнє, це вже по класиці. Що бачимо ще? Бачимо, що випускні сідла вже просажені. Впускні також просажені, але шайба на впуску 3,60, 3,70, тому впуск ми тільки приріжемо сідло, а випуск, скоріш за все, сідла поміняємо. Ну і, звісно, направляючий комплект клапанів.
Такий має вона вид, це у нас ГБЦ 1118. Зараз перевіримо, як тримають клапана. Бачу, що вони підгорені трохи. І показуємо. Так, дивимося на герметичність. Візуально нічого не тече, це вже хорошо. Даємо тиску. Перший. Пускає, другий. Пускає, третій. Чуть-чуть. Четвертий. Пускає, п'ятий. Пускає, шостий. Пускає, сьомий. Пускає, восьмий. Пускає. Ну, не сказати, що прям капець-капець, але ремонтувати потрібно. Один тільки не пускає. Всі інші пускають. Розбираємо. Старі випускні сідла я вже випресував. Ось такий має вид посадочне місце. Не пошкоджене, не тріснуте, все чудово, все хорошо. Ніяка крива рука не лазила. Пару нюансів у мене таких, пару сюрпризів з нею появилось, коли відкручував випускний колектор. Шпилька раз покинула чат, і шпилька 2 покинула чат. Це додавило мені, звісно, роботи нормально так. Прийдеться висверлювати. Ладно, проміряємо, підбираємо сідло, запресуємо. Приблизно ось так все виглядає. Процес пішов, одну шпильку висверлили, вже вкрутили нову. Ось, початок є. Є у мене ось такий наборчик спеціально. І є спеціальні фрези у мене, бачите? І тако хвилин 30-40 і буде наша вже поварена.
ГБЦ
Канали я доопрацював. Такий має вид. Далі. Так, друзі, ну ось така красота. У нас тепер ГБЦ вже готова до зборочки. Замінені випускні сідла. Це я вже починаю збирати, вже промазав мастилом. Хоп. Фасочки. Дивіться, яка красота, яка чистота обробки сідла. Дивіться. М? Лялечка просто. Просто лялечка. Впускні клапана торцанули на 0,5. Все, погнали збирати. Так, ну що, давайте перевіряти клапана на герметичність. Клапана засухарені, візуально нічого не тече, дамо тиск у канали впуска-випуска. Бульбашок не повинно бути. Компресор накачаний від 8 атмосфер. Погнали. Ух, нема.
Другий нема, третій нема, четвертий нема, п'ятий нема, шостий нема, сьомий нема, восьмий нема. Все чудово, просто бомба. Дивіться, яка красота, га? Ляпота. Блок двигуна повністю очищений від старої прокладки, такий має вид. Циліндри я промазую мастилом. Болти очищені, проміряні, всі вони в допуску, можна ставити заново. ГБЦ також готова до встановлення, обезжирена, протерта, продута, все чудово. Новеньку прокладочку і ставимо на місце. Зборочка наша потрошки рухається, ГБЦ встановлена, обжата, випускний впускний колектор встановили, термостат, дросельну заслонку продули, прочистили, хотів показати прокладка дросельної заслонки. Дивіться, майже не обжата, тому все обновляємо. Так, ну ось, в принципі, і все. Двигун наш повністю зібраний, все стало на свої місця, так як і повинно бути. Не підключаю тільки модуль запалювання, не вкручую свічки. Мастило заливав саме дешеве, нам його буквально на 10 хвилин промить масляну систему. Також в бачок заливав дистильовану воду, щоб промити систему охолодження. Зараз прокачую масляну систему і пробуємо потім заводити. Тут у нас поки що такий вид має все. Так, масленка горить, чек есть. Маслаем стартером. Мастило саме дешеве, масляний фільтр також новий, самий дешевий, чисто. Так, ну, в общем, ви зрозуміли, я прокачую систему, потім. Так, свічки вкрутили, котушку підключили. Свічки вкручую нові НЖК. Будемо пробувати запускати двигун. Перший пуск. Ну, давайте пробувати. От і все. От і все. О, поршеньки гримлять наші. ГБЦ працює тихо.
Ну, нічого не троїть, все хорошо. Все, друзі, ось така петрушка. Прогріваємо, прокачуємо, промиваємо і показуємо фінальний результат. У нас вже, мабуть, на сьогодні буде все. 11 ночі. Все інше вже на завтра. Так, ну ось і все, друзі. Система охолодження промита, вентилятор працює, моторчик працює хорошо, нічого вже не бурлить, не кипить. Значить, систему охолодження я промив 4 рази просто дистильованою водою. Тепер у нас тут ось так. Чистенький антифриз тече. Антифриз хепу. Все, ремонт закінчено. Можна віддавати. Працює хорошо. Топливно-воздушна смесь на бензині отлично. Питань немає. По часу зайняло 3 робочих дні. Всім добра, друзі. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Завжди на зв'язку. Всім па-па.